Сьогодні я вам розкажу, як я отримав тисячу підписників із свого першого відео. Та що там тисячу підписників? Я отримав дві тисячі годин перегляду, що еквівалент половині вимог по монетизації каналу. І це з свого першого відео. Причому я взагалі не вкладався в платне просування, не просив реклами, не просив якихось колаб. Це все був органічний трафік, який я зібрав з інтернету, а саме з Твіттеру. Тому що на свій тред, де я просував цей відос, я отримав двісті тридцять шість тисяч переглядів, двісті тридцять шість,
Сколько? Да ты шо, охуел?
п'ять тисяч лайків і півтори тисячі ретвітів, що є доволі значною цифрою для українського сегменту Твіттера. Цей відос виходить за підтримки української партнерської програми SubSub. То як я отримав тридцять шість тисяч переглядів і тисячу підписників на свій перший відос? Розповідаю. Щоб різко отримати перегляди на ваше перше відео, чи на будь-яке відео, чи на канал, який ще не стрельнув, потрібно примазуватися до якихось гайпових тем, як це зробив я в своєму відео. Була проста тема, про яку говорило суспільство, навіть президент згадав.
Факти знущань з дівчат. Розпочати кримінальне провадження.
Це франківські стрімери-гвалтівники. Я трошки поресерчив тему, і я згадав, що є чувак, який робить схожі треш-стрім, але про нього ніхто не згадує.
Ти що, блядь, твоя хата чи що, блядь?
Він цим заробляє, я копнув, знайшов казино, тобто провів маленький research, з'єднав першу і другу тему, сформував дуже чесний клікбейтний заголовок, і вже з цього народився відос, який я зняв і зробив. Відос був короткий, по суті, де були зібрані факти і порівняння того, що вже існує три роки, із типовими французькими хлопцями. Я знайшов те саме, що вони робили, тому через це вийшов дуже сильний резонанс і дуже сильно люди ділилися цим відео і приходили його і дивилися. Коротше, треба, <laughs> коротше, треба знімати хороші, цікаві відео з хорошими, цікавими хуками по хорошій і правильній сюжетній структурі.
Так, дивіться, в цей кейс вклалася кузня, тому що коли я зробив першу версію відео, я прийшов і почав її там тестувати. Але, на жаль, цей відос був дуже довгий. Мені Макс допоміг переробити структуру, викинути зайве. Я перезаписав початок і через це відео залетіло. Тому що коли я прийшов в кузню, мені наша команда все розклала по поличках, що цікаво, що не цікаво, де треба докрутити, на що звернути увагу. Я це дозаписую, того що в тій частині відео, яке я знімав, трошки похирився звук.
Окей, ну з відосом розібралися. Я впевнений, що всі з вас роблять хороші, круті відоси. Але як писати правильні треди в Твіттері, щоб отримувати ці перегляди?
Розказую. Якщо у вас відос написаний по правильній структурі, у вас є хук, основна частина кульмінація, то ви повинні написати, звичайно ж, ваш хук на початку вашого треда. Беремо будь-яку гайпову тему. Наприклад, зараз росіяни вкрали білд чи якісь там файли з українського Stalker два. Зробивши research, ви можете написати тред на тему, як росіяни вкрали Stalker два, чому росіяни вкрали Stalker два, які ігри, окрім Stalker два, вкрали росіяни, чи там зламали, чи ще щось. Або як, наприклад, допомогти українській компанії, як підтримати Stalker два, і ви розписали короткий тред. Це займе, чесно кажучи, не більше однієї години вашого часу, але віддача, яка буде, набагато вища. Та не то, що години, це може зайняти навіть хвилин десять, якщо у вас правильно структурований сценарій.
Ну що ж, всім привіт, підписуйтесь на кузню українських ютуберів, блядь. Пам!
Ти на Patreon підпишешся?
А, на Patreon обов'язково підпишіться, на мій, а потім вже і на хлопців.
Чекаємо на Патреоні.
Чекаємо на Патреоні.
Оформлення вашого треду, тобто хук, на прикладі ранківські стрімери, це дуже жахливо. А що якщо я вам скажу, що в Україні вже там три роки існують такі самі треш-стрімери, і їм за їхню таку саму діяльність нічого не буде. Так, трошки довго, але доволі клікбейтно, підписано тред і тред там на дев'ять повідомлень, де все детально розписано, що, як, хто, що робить і чому. Так само і ви ваш відос розписуєте по тезам, не обов'язково писати дев'ять пунктів, ви можете розписати три-п'ять, і в кінці потрібно зробити заклик до дії ваших читачів. Робити заклик до дії дуже просто. У вас повинна бути одна дія. Подивіться це відео, поділіться цим тредом. Але, ну, звичайно, ви ж хочете перегляд, то просто пишіть «подивіться це відео». В останньому повідомленні не потрібно давати посилання на ваше відео. Краще скинути картинку обкладинки і давати посилання на канал або ж пошуковий запит. Я давав посилання на канал, щоб людина перейшла на канал, і перегляд вашого відео зарахувався не як з джерела невідоме або перехід за прямим посиланням, а щоб воно зарахувалося як клік з каналу. Для ютубовських алгоритмів так буде краще. Про ці треди, я, я знаю, про що я говорю щодо тредів, тому що ми це повторювали багато разів. Один з прикладів на двісті тисяч переглядів ви можете побачити на нашому каналі, або якщо ще не вийшло, то в посиланні буде опис на текстовий кейс, де це все буде детально описано. Як ви зрозуміли, основний секрет чудового написання тредів – чудово написаний сценарій для відео. Приходьте в нашу спільноту в Discord, де ми щовечора спілкуємося і розбираємо відоси.